Привіт, я Лукас з VEAN TATTOO, і сьогодні я розповім тобі все, що потрібно знати перед твоїм першим татуюванням. Почнемо з найпростіших речей, як підготуватися до цього. Готуватися потрібно так: у жодному разі не вживати алкоголь, а також не приймати жодних інших наркотиків чи речовин, які можуть нашкодити організму або не дати тобі залишатися у нормальному стані. Отже, на що тобі обов'язково варто звернути увагу? Перш за все, добре поїж. Якщо татуювання зранку або вдень, гарний сніданок точно не завадить, щоб ти був у формі та мав сили, адже татуювання, особливо довга сесія, може забрати чимало енергії, тому тобі обов'язково потрібно мати достатньо сил. Ще одна порада: візьми з собою щось невелике попити та перекусити, щоб під час сесії ти міг підкріпитися або зробити ковток води. Це точно дуже допоможе тобі під час першого татуювання. Отже, це щодо підготовки. А тепер, що відбувається під час татуювання або на що ще потрібно звернути увагу? Так, татуювання болить. Це абсолютно нормально. Біль зазвичай не зменшується і не стає повільнішим, у більшості випадків він тільки посилюється. Є також татуювання чи інші речі, які не так болять, особливо якщо це зовсім маленькі елементи або лінії, можливо, для тебе це буде зовсім не страшно. Але загалом так, татуювання болить. Отже, я як тату-майстер можу сказати тобі з досвіду, тобі не варто через це почуватися погано чи якось інакше. Є багато людей, які бояться цієї голки, бояться болю, а дехто, як під час здачі крові чи ще чогось, відчуває запаморочення, тобі може стати дивно, можливо, ти навіть спітнієш холодним потом. Це також може трапитися з тобою, і для нас це абсолютно нормально, ми вміємо з цим справлятися. Іноді тобі просто потрібно кілька хвилин, випий склянку води або щось подібне. Можливо, ти також взяв із собою щось, що може тобі допомогти. Тобі варто це знати, таке може статися, але в більшості випадків цього не відбувається. І я досі не можу сказати, що хтось у мене під час тату чи під час першого тату втрачав свідомість. У мене ще ніколи не було такого досвіду і цього не повинно траплятися. Отже, це мало би бути все. Якщо у вас є якісь питання або ви хочете дізнатися щось ще, просто залиште коментар. Сподіваюся, відео вам допомогло і до зустрічі наступного разу. Бувай, бувай!